Друзі, привіт! Будемо долати льодяні пагорби. Небагато нам дається грошенят, тільки п'ятсот. Але я вам хочу сказати, відразу, відразу беремо ще одного золоторуба і заробляємо швидко гроші. Швидко, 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 швидко міняємо, інакше буде те, що було у мене раніше. Ось вони, ось вони швиденько працюють. Але я вам хочу сказати, е, далі будуть ще швидше працювати. Напрацьовуємо цю таку штуку, швидко вироблю, вироблячу, бо інакше не встигнемо собі військо збудувати. Бо ці гади на цьому рівні швидко нападають і геть, геть мечники нікому не потрібні, геть вони не справляються. Тільки коп'єносці щось ще роблять. Або ці чарівні шляпки. Чарівники теж гарно допомагають. Ось вони, ось вони, ну вже більше, більше пішло. Ще трохи золоторубчика нашого, інакше діла не буде. Так, ось вони йдуть, ідуть, ідуть, ідуть. Ось наш красавчик один, захисничок пішов. Ось він і буде обороняти. Так, можна ще, ще, хай більше золота, більше золота. Так, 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 ще трошки, ще трошки. І дядючечка нас буде захищати. Так. Ось вони, ось вони. Ідуть, ідуть, ідуть. Ще один скоро підійде. Довго гроші заробляються. Довго. Можна було б вже одного на... направити на бій. Так, хай постоїть. Так. Ще, ще, ще. Скоріш, скоріш, скоріш. Я, знаєте, що скажу вам? В кожній грі, поки не заробиш багато золота і не захистиш свою статую і не Ось вони, ось вони біжать. Ну, це дуже легкі. З ними насправді можна було і не цими дядьками битися, а просто одного коп'єносця послати на них. Але хотілося цими. Ну, побачите, трошки не хватило мені війська. Та дивіться, можна було не йти їм. А все-таки послати коп'єносця. Він би всіх швидко поклав. Не знаю, що в них в цих <laughs> отрядах цих лучників, але вони гарно життя забирають. Коп'єносець з ними краще справляється, тим більше коп'єносець нам дається як лютометчик. Такий він прям гарний. Всіх моїх дядьків повбивали, а війська більш немає. Ця гра не дуже, не дуже, не дуже, не дуже. Щоб не сказати, геть не дуже. <laughs> Ну, тримаємося, тримаємося, біжать ці гади. <laughs> О, оце така гра, оце гра. Біжать, біжать, а в нас нічого немає. Мало захищають. Та все рівно щось там захищають. М, Воно йде вже цей з палицею проти нього, звісно. Дуже важко, дуже важко. Гад. Ну нічого, теж йому воно вже дісталося. Скоро вже турук-тук-тук і нема. Хитрющий. Так, пробрався він, дивіться, до самої статуї дійшов. Ой, а в нас немає чим на них і напасти. Захищаємо цю статую. Стратегія була не сильна, не сильна, нема війська. Надо було одного велетня не брати, а краще на ці всі гроші взяти коп'єносців. Ось вони гарно так і стоять. Ось одного ми можемо навіть завжди гінця посилати, він нам може там трохи ще. Ще можна так нападати на них і завжди не давати їм грошей заробляти. Тоді це теж він не буде чим своє військо кормити. І це теж дуже гарна стратегія. Ай, бідолашки мої, з мішочками додому біжать, бо ці вже нападають. Ой-ой-ой-ой. Ну нічого, зараз я їм покажу. <laughs> Хто там смілий. І щось тут я багато накупляла цих золотогрибчиків. Їх так можна багато купувати, коли ти вже з військом біля статуї. От тоді вже треба цих мішочників побільше. А це трошки я зарано, трошки зарано.
Ай, ну нічого, нічого. Боремося. Воно я коп'єносцем зараз всіх їх. У нас же броньовані коп'єносці, то вони гарно їх рубають. Ось йдуть, ідуть. Ой, це ще, це ще це шляпа це. Цю шапку треба було вбити. Ну, вже біжу цих захищати від лучників. Зараз їх попру. Ну, хоч трохи. Ага, в спину дали. Ну, гад. Ну, нічого. Воно вже, вже біля статуї. От мавпа. Ну, нічого. Ще трохи, ще трохи. Ну, цей хоч їх. Біда, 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 біда. Зараз трохи їх назад посунули. Подивимося. Якби щось зібрати золото, нема ж кому збирати. Ага, ага, ага. Ну, зараз хоч цих порубаємо, щоб не лізли сюди. Щось там уже вийде. Ой, це ще треба було їх землетрусом дати їм. Так, довго їх рубати. М, Ну, нічого. Вже розізлили вони мене не на шутку. Мавпи ці. Так. Що там у нас із золотом? Зараз прийдуть, поки позахищаю, скільки зможу. Мало-мало війська, не сказати дуже мало. Я в печалі, просто в печалі. Ці воно бідні пішли, золота вже геть немає, нам вже треба йти аж туди. Стратегія, звісно, не та, але спочатку не хочеться починати. А, ну, не хочеться, хочеться, а прийдеться починати спочатку. Так, друзі, друга серія. <laughs> Так, отак. Так, знову починаємо з грошей, з грошей, з грошей, з грошей. Гроші наше все. Зараз, зараз я швидкість наберу. Зараз я їх підберу. Ай, з чого ви починаєте? З грошей чи з підкріплення? Бо я бачу, що тут без грошей підкріплення нема, а з підкріпленням грошей не заробиш. Ну нічого, зараз ці вони швиденько досить набирають цих, але відразу треба придумати стратегію.
Я все не розумію, як воно з'являється набагато більше коп'єносців і мечників, навіть якщо їх скільки не купував. Таке, таке, як наразі їх в подарунок дають. Ну, цікаво. Бачимо. Поки що збираємо, збираємо на велетня, на коп'єносців. У мене надія. Лучники теж непогано, але я дивлюсь, що вони їх рубають за секунду. Ну, мечники теж, якщо вони не вкріплені, то ні. Є така гра. Буває, коли їх, цих мечників, гарно обмундируєш, то вони прямо, вони ще в мене лютомечки, вони дуже гарно всі, вони дешеві, і їх прямо як хмара комарів налітає і ворога змітають. Але тут якось не вийшло це все так підробити, так як би хотілося. Ну, нічого. Подивимося. Якось, може, в наступній грі зробимо все-таки ще на чарівничка ставку. Можливо, він якось так прям допоможе. Але я думаю, якби їх було четверо, то краще було б. Але четверо багато збирати, якби це, ну, спочатку давали стільки грошей, то можна було б якось працювати. А так дуже-дуже. Вон зараз я попробую так. Поки хлопці добувають золото, ми тут поки їх будемо сторожити. Але ж ці відразу так нападають, і коли вони встигають заробити скільки грошей, я не знаю. Там теж нічого немає. Вони теж починають з коп'єносців. Дуже таке хитра гра, але пагорби, я думаю, вже сьогодні ми переможемо. Бо вже вони трохи набридли. Вже хочеться в іншу гру, в інший проміжок. Летять, воно вже летять. І головне, я посилаю цих на смерть цих меченосців. <laughs> Вони ж, ну, взагалі нічого не роблять. Тільки на них настрій свій переводиш. Ось ось оця куча. Ну, ця куча теж її швидко. Ну, я вам хочу сказати, один коп'єносець її пре до самої статуї. Вони нічого не варті. Але ж забирають час. Хоча треба їх подалі відводити від статуї, від наших золоторубів, бо вони не дають гроші заробляти. Воно наші хлопчики біжать додому. Перемога, перемога. Перемога, перемога. Так.
Отут і стоїмо, бо інакше вони сюди швидко.
Так, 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 так.
Так, ще трохи.
Ну, я думаю, повинні встигнути.
Воно вже тут, вже тут.
А якщо не встигнемо, то почнемо заново.
Вже тут, вже тут, так, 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 так. Ну, трохи захист статуї нам, ну, не трохи.
Так, ні-ні-ні, хлопці, додому, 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 додому.
Такі в нас лучники там гарні біля статуї, але ж вони прийшли з цим дідулькою чарівником, і він повалив нас.
Ще на одного велетня нам хватить грошей. Йдемо. Ой, це що це, що це, що це?
А тут тільки надія на лучників.
Можна.
Ох, мало, мало, мало.
Головне, що хочу сказати, треба ухилятися від тих стихійних стріл.
Мало, мало, і ці біжать.
А то буває, йдеш прямо на них.
Ой, чарівники, звісно, нам.
Так, ось, ну що, два удара їх немає.
Хоч статуя з підкріпленням, але
Так, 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 гроші не давай заробляти. Ото вони все, що можуть купити, на них то й купляють.
нема нам. Треба атакувати.
Це все барахло, яке нічого не варте.
Но я вам хочу сказати, лучники. Зараз ми їх поближче заманили.
Бачите, так їм на велетня й не вийшло зібрати.
Зараз ми підемо в атаку.
Але ж і наш велетень уже куку.
Хай трохи їх перерубають ці всі.
Ой-ой-ой, ну нічого.
І коли вони будуть слабіші, тоді ми вже побіжимо.
Ну, ось, ось вам. Але вже й все я хвилююсь за золотом.
Воно, та й все, не треба навіть виводити війська, можна сказати.
<laughs> А за що ще хвилюватись?
Так що дивіться, якщо статуя з підкріпленням посилена, то навіть не треба війська тут, а просто вивів своїх лучників, і вони все, ото таких одного чарівника і кучка цих стрільців нічого не варті.
Так, так, так. Ну, все, йдемо. Хоч я хочу сказати, дивіться, в них зараз нічого вже немає. Я вже виведу тільки велетня. А насправді вже можна було піти в атаку і просто їх вже кучею згромить. Але то вже, знаєте, вже все. Хоч би ось, ось хлопчики вже прийшли.
Але ж, але ж, але ж, що в нас тут?
Так, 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 так.
Так, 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 так.
Ну, хай вже заробляють гроші, гроші підуть в сундук.
Ой, куди ж це я стала? Нічого, нічого не можна піймати.
Чим більше грошей лишиться, тим більше буде діамантів і сундучок.
Ой, куди вони пішли? Ось воно, ось вам колись вже їх забагато.
Так що пішли. Зараз я вже бачу, що вже все прекрасно.
І мало золота осталось. Вони пішли і там їм хана.
Але, але ще трохи позмагаємось. Так, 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 давай.
Ой, ну що це таке? Ну куди вони поплили? Це всіх же не повернеш.
Угу, ще можна навіть,
Ой, ну що вони роблять? Треба рятувати. Так, побігли рятувати.
може навіть ще одного велетня не потрібно було.
Так, що тут, що тут, що тут, ага.
І так ми на самій
О, хіба ж їх порятуєш? От уже останній вже теж. Ну, нічого, зараз трохи переб'ємо цих.
потік. Так, вже велетня можна було і не купувати, а вже лишить його на, ну, вже не стрималася.
Теж у них воно нікого нема, але ж де воно підкріплення це викликає? Щось там теж заробляють.
Так би грошик.
Цікаво. Ну, побачимо, побачимо.
Ось, ось.
Ну, вони лучники теж такі, але воно дивіться, як їх одною кучею раз і все.
Ось ще трошки, ще трошки, мабуть, бачите, вони вже в них нічого немає.
<laughs> Ой, ну сміхота, глянь.
Геть нічого. Ну, вже й скоро перемога.
Можна одним коп'єносцем всю битву перемагати.
От чує моє серце.
Моя, ви вже побачили, моя <laughs> улюблена гра.
Ой, що не, не зря це все було.
Молодець, один коп'єносець всіх кладе, підходить потім велетень і всім до побачення.
Так, ну все, воно ще б трохи, бачите, якби не ці два велетня, то сундучок був би повний.
Велетень до зустрічі, теж не дозволяє цим золотошукачам.
Ну нічого. Вже.